Доброго дня, шановні мої глядачі і вельми шановні підписники. Сьогодні буду готувати українські голубці. У Туреччині це долма, у Китаї роли. Навіть в Україні немає загальнотрадиційного рецепта. Українські голубці різняться залежно від регіону. Голубці – це дуже популярна страва в українській кухні. Без них не обходиться жодне традиційне весілля, різдвяні чи великодні свята. Приготую голубці з двома начинками. Перший з м'ясом, фарш 600-700 грам, в мене курячий, філейний, тому й додаю 100 грам сала. А ви можете і з свинини. Рис відварений до півготовності одну склянку. 3 штуки цибулі великі, сіль, перець за смаком, відварене листя капусти, сметана 400 грам. Другий варіант. Гриби білі та польські лісові 300 грам, можна будь-які гриби. Одна морква, дві цибулини, рис відварений до півготовності, одна склянка, сметана 200 грам. Якщо бажаєте пісні, то сметану не додавати, сіль, перець. Для заправки цибуля, морква, томатна паста, олія, перець болгарський, одна, а можна дві. У фарш додаємо перекручене сало, цибулю. Я люблю дуже насичений смак. Так, сіль. Ну, 1,5 чайних ложки десь. В мене рис відварений в солоній воді, підсоленій. А тепер половину рису. І вимішуємо. Угу. І ретельно перчимо ще. Ще поперчити треба.
Капуста приблизно таких розмірів, от листочок. От тверду частинку я вирізала. І тепер будемо формувати такі конвертики. Каструля 4 літри у мене. На дно я листочок поклала. І тепер будемо складати. Це відвар, в якому варилася капуста. Я додала трошки солі сюди. І тепер додам сметану. Так, щоб розчинилася вона. То в мене сметана 15%. Так її щоб вона розчинилася в теплій водичці. Нічого страшного, якщо воно десь і тут, нічого. І тепер заливаємо голубці. То я багато, забагато взяла. Воно википить. І ставимо, хай минут 50 воно попровариться. Начне кипіть, а потім на слабенький вогонь і нехай вариться. Порізані грибочки, вони в мене були заморожені. Я викладаю на пательню і ставлю, нехай спочатку випаровується волога, а тоді будемо додавати моркву, цибульку. Волога з грибів випарилася, тепер додаємо олійки. Пару столових ложок.
Тепер цибульку. Дві цибулинки я покришила. І морквочку. І ставимо на вогонь, щоб воно хорошо протушкувалося. І це буде наша начинка в голубці. Хай воно хорошо протушкується і буде начинка. Грибочки наші протушкувалися з морквою і цибулькою. Тепер додаємо солі, підперчуємо трошки рису, ну, весь викладемо. У мене начинка залишиться, тому що в мене листя мало залишилось. Капустяного листя мало залишилось. І тепер нехай перемішаємо ретельно його і нехай охолоджується. А тоді будемо начиняти голубці. Залишилось у нас велике листя, тільки я навпіл порізала його. І тепер кладемо начинку. Так, завертаємо і з цієї сторони защіпуємо.
Оно распадется.
Ні, не розпадеться. Так всі. Пару ложок ще начинки залишилось, не хватило капусти.
Сметанки добавимо. Отак.
Я ж кажу, що мало.
Добавимо. То у мене ж з тих голубців залишилась заливка. Більше не треба. Нехай так буде. І це ставимо, хай минут 30 протушкується ще. А це заливку будемо робити. Морква, цибуля, олійки, а потім будемо додавати, що треба. І нехай піджарюється. Морква з цибулькою на заправку підсмажилася. Додаю перчик заморожений, болгарський, солодкий. Трошки підперчить, підсолить. 2 ложки томатної пасти. Трошки отвара з капусти. Тепер блендером переб'ємо цю суміш. Добавимо іще отвару. Ото густе получилося.
А тепер зробимо цю заправочку. І хай воно ще хвилин 10 покипить і буде готове. Такі голубчики у нас получилися. Юшечка з голубчиків. Ми її їмо з задоволенням. Звісно, якби було свинина, то вони б ще смачніші були. А так, а це рулетики. Який же взяти? <laughs> Ну.
Побільше який.
Цей. Це з грибами. Капустяні рулетики з соковитою м'ясною начинкою. Перед такою смакотою просто неможливо встояти. Їх приготувати займає немало часу, проте докладені зусилля варті того, що це неймовірна страва. Буду рада, якщо ви поділитесь своїм рецептом голубчиків. Підпишіться, якщо зацікавились. Миру, добра, терпіння бажаю усім, хто зайшов на мій канал. Чекаємо на перемогу. І слава Україні!
Героям слава!
Такі смачні голубчики в нас получилися. Ну, звісно, якщо б вони ще були з свининою, то вони б ще смачніші були. Ну, все одно добрі. Капустяні рулетики з соковитою м'ясною начинкою. Перед такою смакотою просто неможливо встояти. Їх приготувати займає немало часу. Проте докладені зусилля варті того, щоб це неймовірна страва. Буду рада, якщо ви підпишетесь. Буду рада, якщо ви поділитесь своїм рецептом голубчиків. Миру, добра, терпіння бажаю усім, хто зайшов на мій канал. Чекаємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!